Друзі, всім привіт! Ну що, відповідаю на ваші коментарі, який топ кросоверів від 15 до 20 тисяч доларів найкращий, щоб ви не так часто заїжджали на автосервіс, а заїжджали тільки на технічне обслуговування. Так що з вас вподобайка, підтримка мене, підтримка україномовного Ютубу, а з мене цікавий рекомендований ролик. Звичайно, ці автомобілі будуть 50% це так називаємо битки США і 50% наші європейські кросовери. І розпочнемо ми свій топ з американського кросовера, це Nissan Rogue, або європейська версія це Nissan X-Trail. Nissan Rogue я рекомендую брати на звичайному бензиновому атмосферному двигуну 2,5 бензин, на який можна спокійно поставити газове обладнання. Також, друзі, я вам дуже сердечно вдячний за підтримку мене, за підтримку україномовного контенту. Я в минулих відео вам говорив, що як тільки ми перевершимо 10 тисяч підписників, я розіграю 10 тисяч гривень. І ми це зробили, у нас вже більше 10 тисяч підписників за пару тижнів. Так що я вам ще раз дуже сердечно дякую. Ну і звісно, я вас просив написати в коментарях, що купити на ці 10 тисяч гривень. Деякі писали, віддай краще на ЗСУ, деякі писали, що купи там автомобільний пилосос, автомобільні аксесуари, які щоб було удобно користуватися в автомобілі. Я половину 5 тисяч гривень віддаю на ЗСУ, і на 5 тисяч гривень я купую вам автомобільні подарунки. Пилососи, павербанки, фонарики, коротше все, щоб вам було зручно користуватися в автомобілі. Розіграш я, звичайно, проведу подарунки в онлайн-трансляції в TikTok, але була одна умова. Ви повинні підписатися на YouTube, TikTok та Instagram. Чому Instagram? Тому що я там викладаю сторіси, коли буде розіграш, ну, трішки про авто, трішки про життя. Також ви повинні написати в особисті мені плюсик або ім'я своє, щоб я вам дав порядковий номер для того, щоб я міг розіграти рандомно подарунки. Так що, хто ще не підписався, підписуйтесь, тому що буде подарунків дуже багато. Я вже їх замовив. Чекаємо тиждень-два і будемо робити онлайн-трансляцію в TikTok. Підписуйтесь на Instagram, пишіть в особисті. В сторісах я буду в Інстаграмі, ну, розповідати, коли буде трансляція, в якій годині і якого числа. Всім удачі, ну і звісно, дякую, що підтримуєте мене. І так, продовжуємо. Що ви получите, якщо купите Nissan Rogue? Ну, звичайно, це дуже ресурсний двигун, якщо ви купите 2,5 бензин. Дуже міцну ходову частину. Дуже просторий салон, гарну комплектацію, великий багажник мінімум 1120 літрів та високий кліренс, а це саме головне в нашій країні, тому що ви зможете заїхати на любу бровку 18,8 см. Бюджет таких авто коштує у нас в Україні від 15 до 17 тисяч доларів. Ну і звичайно, ви отримаєте 2015-2019 роки.
Також Nissan Rogue є свої мінуси. У них стоїть коробка варіатор. Я не буду вам говорити, що вона ненадійна, але я не буду говорити, що у неї великий ресурс у коробки варіатор. Дивіться, це міський кросовер. Комфортний міський високий кросовер, який заїде на любу бровку, скрізь припаркується, де потрібно заїхати. Це не джип. Це не та машина, щоб місити грязь, їхати на оффроуд. Да, ви можете поїхати в село, ви можете поїхати на рибалочку на ній, але місити грязь, як Suzuki, допустим, Jimny чи там Нива, на ній не потрібно це робити, тому що ви даєте нагрузку на варіатор і, ну, звичайно, він відригує. За 2 роки, скільки я працюю на автосервісі, проблем з двигуном і коробкою варіатора у них не було. Тільки приїжджали клієнти обслуговувати ходову частину і робити технічне обслуговування автомобіля. Заміна оливи, кондиціонери і т.д. і т.п. Так що я рекомендую до покупки Nissan Rogue. Ціна, роки, комфорт. Наступним кросовером буде Mazda CX-5. Їх дуже багато в Україні, як і битків з США, так і офіційних автомобілів. Що ви отримаєте, коли купите цей автомобіль? Ну, звичайно, ви отримаєте дуже гарний дизайн, як і ззовні, так і в салоні. Ну, мені особисто дуже подобається. Також ви отримаєте надійні двигуни та дуже надійні коробки автомат. В бюджеті від 15 до 20 тисяч доларів ви отримаєте від 16 по, ну, максимум 20 роки ці кросовери. В них буде встановлений бензиновий двигун з об'ємом 2,5 Skyactiv. Звісно, ви вже чули, напевно, будете чути, що ці двигуни Skyactiv дуже погані, малоресурсні, але це неправда. Неправда чому? Тому що ці двигуни люблять, полюбляють якісну оливу, якісне пальне, якісні запчастини. Якщо ви будете заливати погане пальне, погану оливу дешеву, то, звісно, у них і ресурс буде маленький. А так, я вже працюю 2 роки на автосервісі, нюансів з двигунами зовсім не було. Клієнти, які приїжджають на технічне обслуговування, це заміна оливи, і по технічному стані там сайлентблоки, тяги, ну ви зрозуміли за що, тому що у нас дороги погані. А так, ці двигуни ресурсні, якщо ви будете якісними запчастями їх обслуговувати. По витраті палива. Ну, звісно, буде середня витрата палива на 2,5 бензин, це від 9 до 10 літрів.
По кліренсу. Кліренс у Mazda CX-5 19 см, ну це немало. А багажник 506 літрів, коли сидіння не зложені, а коли зложені сидіння 1620 літрів. Ну це не маленький багажник. І так, я буду рекомендувати до покупки Mazda CX-5 в бюджеті від 15 до 20 тисяч доларів, тому що ви отримаєте в першу чергу емоції від дизайну зовнішнього, від комфорту в салоні, від кліренса, від великого багажника. Ну, звісно, паливо там 9-10 літрів буде у вас, але любиш кататися, люби і плати за бензин. В бюджеті до 20 тисяч доларів ви, звісно, отримаєте знову японця, це Honda CR-V з дизельними та бензиновими двигунами. Серед дизельних двигунів я рекомендую до покупки, звичайно, це 2.2 дизель. Буде ресурсний, якісний, економний і буде гарно їхати. А серед бензинових двигунів я рекомендую до покупки 2.4. Теж ресурсний та надійний. Що ви отримаєте, коли купите Honda CR-V в бюджеті до 20 тисяч доларів? Ну, звісно, ви отримуєте найбільший кліренс серед всіх цих кросоверів у моєму топі. Це 20 см. Об'єм багажника буде 1100 літрів та гарний дизайн, якісний салон, ну і, звісно, надійну ходову підвіску, надійні коробки та надійні двигуни. І останнім кросовером буде... Але дивіться, я міг це відео зробити на 20-30 хвилин. Засунути всі кросовери в бюджеті від 15-20 тисяч доларів. Але я так подумав і вирішив зробити до 10 хвилин, щоб ви, коли там сидите в туалеті або снідаєте, вечеряєте, бистренько передивилися мої рекомендації і пішли по своїм справам, щоб не затягувати це все. А наступний топ я зроблю вже в наступних відео. І так, наступний кросовер це, ну, ви їх дуже часто бачите, дуже-дуже-дуже часто, особливо білі, ну, ви розумієте, там сині, жовті, ой, сині, червоні маячки. Коротше, це Mitsubishi Outlander третього покоління рестайлінг. Давайте розпочнемо з самого головного. Це двигуни. Всі болячки, всі недоліки, які були у Mitsubishi Outlander, в рестайлінгу цього вже немає. Ну, ви можете побачити, скільки наматують наша доблесна поліція на цих Mitsubishi, які кілометражі. Так що двигуни 2.4 бензин, 3.0, гібриди. Я всі ці двигуни рекомендую до покупки. Що вам подобається, що по карману, дуже надійні і ресурсні двигуни. На 2.4 стоїть варіатор. Сказати, що він ненадійний, я не скажу. Ну, сказати, що він дуже-дуже великий ресурс у варіатора, теж не скажу. Серединка. Ну, а на 3.0 стоїть класичний автомат. Ну, це просто пушка. Ресурсний двигун і дуже ресурсна коробка автомат.
І так, якщо ви купите Mitsubishi Outlander третього покоління рестайлінг, то ви спокійно вложитесь в бюджет від 15 до 20 тисяч доларів, будуть надійні двигуни, надійні коробки. Що саме головне, дуже недороге обслуговування цих автомобілів, як по ходовій частині, так і по двигуну. Ну, кліренс ви получите 21 см, а об'єм багажника 477 літрів. Але я вам рекомендую, не купуйте тільки білі Mitsubishi Outlander, тому що їдеш по потоці, такий заднє зеркало дивишся, білий Mitsubishi їде. Думаєш, блін, треба тихенько вже їхати, а потім цей Mitsubishi тебе воняє, а він без маячків. Ну, ви зрозуміли, за що я вам говорю. Все, всім дякую за перегляд, вам гарного дня або вечора, смачного і слава Україні!